Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. Сьогодні знайомлюся з наступною з моїх нових колод і <clears throat> вирішила ознайомитися, знаєте, в такий спосіб, роблячи розклади загальні для вас. Тож, подивимося, що нам скаже Таро самураїв на таку тему. Тему, як ви справляєтеся з труднощами. Як ви справляєтеся, чи, можливо, як вам варто було би справитися. Зараз ми подивимося. У нас буде сьогодні три варіанти. Моя скарбничка прямує до мене. Маю досить невеличкого стола і всього тут багато. <laughs> І вже в мене мало місця для розкладу, але нічого. Думаю, що все ми зможемо з вами подолати. Так, добре. Дякую моєму дракону за такі скарби. І три, три наших варіанти. Я їх кладу, як завжди, повище. Хм. Цікаві такі камінці. Завжди повертаються різними боками. Тож, як ви справляєтеся з життєвими труднощами? Як ви проходите складні періоди життя? Ну, можливо, зараз, можливо, взагалі. Ну, зараз ми подивимося, що нам покажуть. Як проходить складні періоди свого життя? Яка стратегія взагалі подолання труднощів є у першого варіанту? Зараз трошки лікбез розкажу, ну, вважається так, да, в психології, що... Два, дякую. Ну, і ще, ще буде третій чи ні? Так собі думала по три варіанти, але, можливо, тут два. Ні, тут два. Другий варіант. Як ви справляєтеся з труднощами? Нехай буде тоді по два. І третій варіант, як ви справляєтеся з труднощами. Угу, дякую. Так, ну, я думаю, що я <clears throat> додам ще якусь колоду.
Додам зараз трошки стімпанку, щоб перший варіант, як справлятися. Ну, давайте, як варто було би, напевно, да? Справлятися. Як варто було би справлятися третьому варіанту? Що допоможе справитися з труднощами? Тобто стратегія е, у кожної людини різна, але, е, по-перше, е, якщо ми гнучкі, то ми міняємо цю стратегію в залежності від обставин. Це перше, що потребує від нас Всесвіт, да, бути гнучкими. Як то кажуть, вода і камінь точить. Тобто, якщо ми гнучкі, то ми можемо вийти з будь-якої майже ситуації. Да? Лікбез трошки невеличкий з психології. Є таке, такі якби загальноприйняті стратегії виходу з таких кризових ситуацій, нападу, загрози і так далі. Це біжи, завмри або бий. Перше бий, біжи, завмри. Ну, от якби такі загальноприйняті. Ну і в залежності від цього є варіації. Да? Ну, от зараз ми і подивимося, в кого що. Тобто, е, домінуюча стратегія буде якась одна, але якщо людина гнучка, то людина міняє цю стратегію, вона обирає, яка стратегія прийнятна в тій чи іншій ситуації. А якщо ми просто шаблонно і ригідно приміняємо одну й ту саму стратегію, вона може в нас не працювати. Ну, будемо дивитися. Фонову, не, на фонову карту не зважаю, тому що для всіх варіантів одна фонова карта – це не те. Перший варіант. Так, колісниця. Ну, у вас, швидше за все, стратегія бий. Стратегія переможця, стратегія подолання. Тобто ви не пасуєте перед труднощами, ви навпаки кидаєтесь на амбразуру, можна так сказати, ви кидаєтесь їх вирішувати. І ну, тут мені таке навіть іде, що можете навіть трошки собі створювати проблеми, бо вам сумно живеться, <laughs> коли їх нема. Коли нічого досягати, нічого преодолівати, нічого долати і, і так, і так далі. Так, але вам тут потрібні <clears throat> помічники. У вас дійсно є така, знаєте, опора, на яку ви спираєтесь. Зараз подивимося, це внутрішня чи зовнішня опора, мені завжди. Завжди це цікаво, бо поч... Ой, перепрошую, це у нас шестіра... шісточка жезлів. Через арку переплутала її з четвірочкою.
Шістка жезлів – це в нас стратегія, ну те, що я вже сказала, в принципі, стратегія переможця. Але те, що я сказала, нічого не відміняється. Основа, тобто в нас є споруда, в нас є така арка, і основа, <clears throat> вона залишається. На яку основу ви спираєтеся при боротьбі з труднощами? От ви саме з ними боретеся, знаєте, ви від них не тікаєте. Ви людина, знаєте, яка може спланувати, яка, ну, не просто, знаєте, гаряча голова. Ви можете спланувати, ви можете подумати над проблемою, подумати, як її вирішити, а тоді вже кидаєтесь в бій. Ну і все ж таки, все ж таки, вам потрібна команда. Тут я дивлюсь, ви лідер, от вам потрібно все ж таки, щоб лаври були ваші, що це ви зробили, що це ви справилися, але вам все одно потрібна команда. Ви не один в полі воїн, і у вас така команда, судячи за вс-, з усього, є. А як варто було б? Ну, в принципі, стратегія, знаєте, ну, мені <laughs> подобається стратегія. Чим, чому б, ну, чому б і ні? Особливо з цією картою, коли ми плануємо, обдумуємо, а не просто кидаємося в бій. Тут навіть закохані, бачите, такі, які е, воюючі. Ну, така колода, да? Тому й така тема до цієї колоди. А як варто було б справлятися з труднощами? Ну, знаєте, тут <laughs> варто було б, можливо, іноді відмовлятися від стрибання у вогнище. Можливо, деякі а, ситуації, в які ви кидаєтесь розв'язати, вони вас не особливо то й стосуються. Ну, тобто ви могли би їх уникнути, ви могли би просто пройти повз і не кидатися в ту бійку, да? Не кидатися в гущу подій, знаєте. Тобто не всі ті ситуації, які ви вирішуєте, вони реально потребують вашого втручання, вашого вирішення. Ви могли би від деяких з них відмовитися з чистим сумлінням. Що би вам натомість те принесло? Ну, вам би це принесло, знаєте, нові шляхи, розуміння нових якихось е, стратегій. І <clears throat> хм, а вам би це принесло також збереження вашого ресурсу, збереження вашої сили, а, тому що ви весь час в тонусі, ви весь час з чимось справляєтесь, весь час витрачаєтесь. Не скажу, що ви тут не, не виходить так, що ви прямо там йдете в мінус чи щось таке. Ні, але ви могли би накопичити із, ну, свої ресурси, да? Якщо дали би собі перепочити, і за рахунок цього стати сильнішим. Подивіться, який сумоїст, який він величезний, да? Він своїм виглядом вже відлякує проблеми.
І порада для вас. Ну, давайте так. Порада. Дякую. Хм. Ну, дивіться, паж Пентаклів був, і тут лицар Пентаклів іде. Все ж таки за цим шляхом варто рухатись, ну, карти радять. Ем, тихіше їдеш, далі будеш. Тобто не одразу кидатися в полум'я і щось вирішувати, а іноді трошки довше почекати, іноді обрати якийсь довший шлях, а іноді просто пройти своїм шляхом а, і не звертати уваги а, на якісь проблеми, які просто десь лежать на узбіччі. Тому що зараз таке відчуття, що ви от їдете, проблема там собі десь лежить, чиясь, нікого не чіпає, да? І ви кидаєтесь її вирішувати. Ну, тут вам говорять, що йдіть своїм шляхом. Не будіть лихо, поки воно тихо. Да? Не треба втручатися в те, що вашого втручання не потребує. Тобто, якщо вас не просять, можливо, не треба. Можливо, не треба це чіпати. Так, перший варіант. Ну, я вам залишу цього лицара, щоб він вам трошки, можливо, надав цій наснаги, знаєте, терпіння, знаєте, лицар, паж пентаклів, лицар пентаклів. Це все одно про терпіння, про таку трошки неспішність і про те, щоб робити свою справу повільно, але впевнено, якусь одну, знаєте, свою, і не розсіюватися на все, що навколо. Тому я вам це як афірмацію зараз залишаю. Якщо ви згодні, просто внутрішньо кажіть собі, що я приймаю це. Якщо це не про вас, ну, можливо, ви обрали не свій варіант, так буває. Тоді, можливо, поверніться на початок, і у вас є шанс, ще два варіанти, ви можете ще передумати, але ну, не дуже раджу так робити, вже коли обрали на початку, то вже обрали. А, другий варіант. Що у вас з вирішенням проблем? Так. Ну, тут швидше за все, що стратегія або замри, або втікай. Ну, тут ні, втікай, на втікай не схоже. Ні, тут швидше за все, що стратегія замри, правильно? Хм. І стратегія бий також є. Але вона тут не така, як по колісниці, як у першого варіанту. А, вона тут така захисна більше. Ну, тобто ви не задирака, <laughs> не задира, ви більше така, знаєте, людина, яка, якщо її не зачіпати, вона нікого не зачепить. Але не дай Боже зачепити. Тому що імператриця – це Жінка, яка страшна в гніві, знаєте, вона рознесе всіх, якщо, ну, в перевернутому положенні, якщо її довести, да, вона рознесе всіх. Це, знаєте, імператриця, ну, от в моєму розумінні, в мене такий образ зараз, знаєте, от, якщо в материнському аспекті розглядати, бо імператриця – це з нас, у нас ще й мама, да, до всіх інших значень, то це така мама, яку, знаєте, купа дітей вже довели просто до білого коленя, <laughs> і вона вже стоїть, і вже гром і молнії блискають, блискавки, грім і блискавки вже летять, і всі вже зараз полетять. І діти бачать і заспокоюються. Вони просто бачать оцей погляд, і вони, і вони вже розуміють, що зараз буде щось дуже погане. От, оце, оце ця імператриця, ну, я маю на увазі в цій колоді. Тобто там всередині може бути штиль, але якщо його скаламутити, то там ті ще чорти водяться. Так, а що би а, вам радять карти? Що варто? Варто не чекати, доки вас допече, а тут все-таки стратегія біжи. Тут все-таки от варто трішечки уникати якихось проблем, якихось ворожих ситуацій, якихось траблів. <laughs> Мені йде таке слово, вибачте за англіцизми, але от, trouble з англійської – це, ну, турботи, проблеми, щось таке, да, буденність наша. Тобто варто уникати, оминати якихось, да, над ними, тут навіть в цій колоді, знаєте, пролетіти над ними, піднятися вище побутових оцих всіх речей. До речі, імператриця в мінусі своєму ще може входити в побут, знаєте, погрязнути в побуті трошечки. І тоді так від неї зовсім не позитивна енергія йде, да, і атмосфера створюється відповідна. Тобто тут вам радять піднятися вище над пластом проблем, подивитися на них згори, ну і, можливо, якісь з них оминути. Тобто не обов'язково, знаєте, через терен до зірок, да? Не обов'язково дертися через колючки. Можна піднятися над ними і, і перелетіти, перестрибнути. Отак. Тобто не все те, що вам здається, що ви мусите вирішувати, не все дійсно ви мусите вирішувати. Тому що, знаєте, в мене таке відчуття, враження, що ця імператриця, вона трошки засумувала, засмутилась через, ну, знаєте, це як от ввечері заходиш на кухню, а там просто гора немитого посуду, а там просто немита підлога, а там, ну, тобто, оці такі будні. Ну, я на прикладі просто такому жіночому всім зрозумілому розказую, але ви розумієте, що ситуація в кожного своя, і ви транслюєте, транскрипуєте, <laughs> перекладаєте на свою ситуацію. А от заходиш, і, і там таке, і ти вже так трошки засмутився і думаєш, та ну я навіть не знаю, чи я зможу це вирішити. Ну, не обов'язково ви маєте це вирішувати сьогодні. Можна вимкнути світло і подумати про це завтра. Ну, така історія. Так, що у нас по сімці кубків? Мені дуже цікаво. Тут, бачите, тут не просто чекає, тут відрізняється значення, не просто очікування, а ви, у вас навіть є оцей позитив, позитив ситуації, да, вашої стратегії в тому, що ви ам, все ж таки оглядаєте, да, проблему, ситуацію, оглядаєте і шукаєте вирішення. Тобто ви не, не сидите на березі там в, в очікуванні дива, доки воно само там, саме там все помиється, саме все виприться, випрасується і, і все буде добре, да, доки містер Пропер прилетить. Ви розумієте, що він не прилетить, тому ви дивитеся, оцей ліхтарик, справа в тому, що це світло істини, це світло вирішення. Тобто ви шукаєте оцей світлий промінь в усьому цьому. І, до речі, ви можете ще шукати позитив у всій тій ситуації, яка, ну, начебто не дуже приємна. Ну, не знаю, мені тут от ідуть прямо побутові, можливо, через імператрицю. Ну, давайте ми уточнимо. Мені прямо пішло по побуту. Ну, уточнення нічого не змінило, мені все так же йде побут, причому йде так по жіночому сценарію, що, ну, от прям занурення в оцей побут і прямо відчуття, що іноді ви в ньому тонете. Що, ну, якби, знаєте, чи то настільки втомилися, чи то якось трішечки не туди вектор спрямували. І тому що, знаєте, в цій прекрасній водичці можна купатися з задоволенням, але ви чомусь у ній тонете. Вам чомусь, вам чомусь там уже погано. Тому тут варто... І ви, і ви намагаєтесь розкидати всі ці проблеми, але їх, вони наче весь час множаться, знаєте, як отой дракон, якому голову відрубав, а на тому місці дві виросло. І ви думаєте, та що ж це таке? Це, ну, якісь просто авгієві стайні, знаєте, скільки не чисть, воно все, все по новій, все по новій. Так, ну, я вже сказала, да, що карти радять робити. Тут дуже так, дуже класна така, якби, ну, порада. Ну, давайте ще пораду на цій колоді, порада. Хоча тут, мені здається, все зрозуміло. Піднятися над проблемами, подивитися згори і якби дещо треба трошки уникати. Можливо, знаєте, трошки прикрутити перфекціонізм і там залишити немитими вікна, навіть якщо Пасха на носі. Ну, це такі мої вредні совети, знаєте.
Так, ну порада, порада, порада. Давайте для другого варіанту. Щось нічого не йде, знаєте. Трічка жезлів. Ну, тут ще делегування, і тут ще, ну, делегування, тобто допомогу попросити. Бачите? Щоб спина до спини. Ну, якщо це про побут, я продовжую на тому ж прикладі, ви зрозуміли, ви перекладаєте на свою ситуацію, але мені чомусь вперто йде саме ця тема, саме в цьому варіанті, розумієте? <clears throat> Тобто долучайте чоловіка. Тут прямо от говорять про те, що треба долучити чоловіка і спина до спини стати, і, і помити той посуд швиденько вдвох. І буде весело, буде класно, буде така сумісна діяльність, спільна діяльність, і якщо дітки там, да, підрощі вже теж можна долучати в формі гри і так далі. Тобто і вам буде весело, і таке сімейне таке дозвілля буде, і якби не буде проблеми. Ну, тут якби, тут якби така історія. Я вам залишу навіть оцю більше, да, що деякі ситуації все-таки варто просто оминути і не звертати на них уваги, да, просто піти від них. <clears throat> Так, третій варіант. Як ви справляєтеся з труднощами? Хм, клас, у вас таке споглядання, знаєте, споглядання. Ну, ви більше як завмри і почекай, така у вас тема більше. Тут немає втечі, тут немає <clears throat> такого прямо руху. Перепрошую, от що значить не випив кави з утра. От одразу, <laughs> одразу а, моя горлова чакра говорить, що хоче кави. <laughs> Так, десятка кубків, п'ятірка пентаклів і сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це те, що варто було б, це я е, трошки пізніше вам розкажу. А, так, фокусуємось. Значить, тут споглядання. Мені взагалі дуже подобається тут десятка кубків. Це таке, знаєте, от прям споглядання, споглядання. Бути в моменті, бути в контакті з природою, бути в контакті з моментом тут і зараз. І бути в режимі стороннього, ну, з одного боку ти присутній тут і зараз, з іншого боку ти сторонній споглядач всього, що відбувається. І це такий якийсь дзен, знаєте, прямо от і для мене також. Це те, те, що зараз, знаєте, мені йде така метафора, колись моя вчитель сказала мені таку прикольну штуку. Каже, знаєш, легко дуже медитувати, сидячи на горі в Тибеті.
де тебе ніхто не рухає, де нікого немає, ні телефонів, нічого, взагалі ніякого побуту. Ти сидиш собі там серед краси і медитуєш. А ти спробуй медитувати в наповненому вагоні метро, де тобі наступають на ноги, де тебе штурляють, де шумно. Спробуй залишити всередині оцей стан медитації, спокою, споглядання. І оце реально, це справжня медитація у житті. І от знаєте, ну, судячи з карт, вам це вдається. І прям, да, якщо вам це вдається, то мій вам уклін, тому що, ну, як на мене, це один з найважливіших таких, одна з найважливіших навичок взагалі <laughs> а, у цьому житті, да, у цій грі під назвою життя. Ем, по п'ятірочці пентаклів, от мені цікаво, ну, зараз я поуточнюю все. Да, ви бачите, у вас дійсно йде такий, ну, я навіть не знаю, це завмирання стратегія. Ну, я ж кажу, в цих трьох стратегій це так дуже загально, в них є дуже багато варіацій. Тому тут більше, да, отакий медитативний стан, вам вдається зберігати всередині медитативний стан спокою і нікуди не бігти. Навіть якщо навколо вас вирує потік а, такої шумної води, да, тут водоспад. І ви розумієте, що все змінюється, що час плине і все змінюється. У вас є це усвідомлення, і це дуже круто. Я просто вас вітаю. І, ну, якщо от хто вибрав цей варіант, маякніть мені в коментарях, мені дуже цікаво. А, мені дуже цікаво з вами познайомитись, тому що це дуже крутезний дзен, який корисний, ну, якщо не всім, то багатьом. А, і там, де ви зараз знаходитесь, можливо, вам, я зрозуміла тепер, про що п'ятірка пентаклів пішла інформація. А, тобто ви не намагаєтеся зараз а, поміняти обставини. Ви розумієте, що зараз треба просто а, бути спокійним, знаходитися тут і зараз, роби, що можеш там, де ти є, знаєте, а, і перебувати в спокійному стані, тому що ви а, не прийшов ще час змінювати обставини. Ви чекаєте, доки вони зміняться. І це правильно, з ваш, судячи з викладки, яка вийшла в нас. До чого п'ятірка пентаклів, повертаюся? До того, що швидше за все ви зараз або далеко від дому знаходитеся, Можливо, за кордоном. Тобто, що вам не дуже подобаються насправді ті фізичні умови, в яких ви знаходитесь. Можливо, вам чогось не вистачає, там, якогось комфорту в побутовому рівні, тобто якихось зручностей. Можливо, це просто незвична для вас обстановка, можливо, матеріально, да, там ви не так себе почуваєте, як хотілося би. Ну, тобто, в матеріальному, фізичному плані щось трошки не настільки класно. Тут може бути, до речі, якась хронічна хвороба, яка вже, чесно кажучи, піддістала, але ви, ну, поки що не маєте змоги з нею щось робити. І ви розумієте, що зараз оця карта, оці дві, точніше, карти, вони просто вони вас рятують, оцей стан споглядання внутрішнього спокою. Тому що якщо ви війдете от в оцей стан, те, що в мінусі нам показали, то ви можете зруйнуватися. Тому, ну, тут якби я відчуваю, що дуже правильна для вас стратегія. Ну да, тут більше як за кордоном, як, бачите, як риба, яка викинута з води, ну, тобто витягнута. Тобто ви не в своїй, знаєте, серед, як, середа обітання, <laughs> не знаю, як це перекласти, середовище, середовище вашого життя, да, вашого існування. Тобто ви не в, не в своєму середовищі зараз знаходитеся, от нібито риба, да, яка викинута на берег. І насправді, насправді це дуже важко для вас. Але оцей стан, ну, це реально, я просто, я вклоняюся. Це дуже крутезно, це най, найліпше, що ви могли для себе зробити. Бути от в такому а, спокійному стані, споглядати і, а, як то кажуть, і, знаєте, якщо в вашому саду, так китайське таке прислів'я, якщо в вашому саду лиши, лишилася хоч одна гілочка, що цвіте, то на неї обов'язково прилетить і сяде птах, що заспіває. Тому, бачите, до вас вже летить метелик, тобто це говорить, ця карта говорить про те, що взагалі-то якийсь період завершується в вашому житті, десятка. І скоро, і знову ж таки, і вісімка також про завершення циклу, про зміну якусь. Тобто скоро вже обставини вас спонукають до дій. Але зараз ще не час, тому що от навіть карта, що варто робити, да, нам як варто справлятися, це сімка пентаклів. Це знову ж таки карта очікування, карта споглядання. Тобто вам карти реально ем, радять не міняти поки що свою таку стратегію, свою, ну, свій такий стан і своє вміння справлятися з труднощами. Поки що ви можете просто споглядати і очікувати. Швидше за все, ви вже все зробили, що могли, і тепер ви просто чекаєте. А, так, я хочу вам залишити оцю красу.
Пам'ятайте про гілочку, що цвіте, і пташку, що співає. Ось така, такий сьогодні розклад. Бомбічна колода, я вам скажу. Дівчатка, хто кому сподобалося, хто дивився мою розпаковку з цією колодою і кому сподобалось, ну, я підтверджую, що колода дійсно класна. Дійсно, ну, звісно, це не перший розклад, який я роблю цією колодою. Хоч я і кажу, що знайомство, це не означає, що я вперше взяла її до рук. Але хочу сказати, що вона дійсно бомбова на отакі от виходи з кризи, ну, на от питання такого типу сто відсотків. Не знаю, як на стосунки, я би брала або вже, знаєте, на стратегію там розриву, або щось таке, тому що тут, звісно, колода не дуже то про кохання. Тут колода дійсно про боротьбу з собою, з іншими і так далі. Тому, ну, хто ще мав сумніви, то придивіться, дійсно колода класна. Дуже дякую всім, хто подивився, хто залишив вподобайку і хто підписався. Дуже дякую вам, побачимося у Задзеркаллі.